Всім привіт! Мене все ще звати Вікторія, і сьогодні у нас відео про мої десять плюс переїздів, і присвячено воно моєму останньому переїзду. Поділюсь трішки лайфхаками, життєвим досвідом, порадами, десь тут на фоні будуть пролітати картинки, як починався мій шлях самостійного життя, тож поїхали! Загалом я досить швидко відпустила ідею, що от я шукаю свій дім і живу в ньому п'ять-десять років, тому що я розуміла, що зараз там на той стан, з якого я виходила, я не могла дозволити собі те, що я хочу, а жити довго в місті, яке мені не подобається, у мене також бажання не було. Тож першим моїм самостійним житлом був пу-пу-пум гуртожиток. І перша моя така думка, коли я побачила цю кімнату, а я була перша, хто в неї заїхав, я така кажу: мама, я тут жити не буду, я просто заходжу. Не скажу, що я жила в якихось там до цього хоромах, але я жила в будинку, де було все, де було багато місця, як мінімум. І все було моїм. А тут ти заходиш в кімнату вузьку, довгу, де чотири ліжка, якісь дві старі шафи, ще якась шафа, стіл, якісь обдерті вікна штюлі, щось незрозуміле. У мене був стрес. Ось, все, що потрібно знати. Але навіть після того, як я сказала, що я тут жити не буду, я прожила там десь плюс-мінус два-два з половиною роки. Тож так, моє перше житло – це був гуртожиток, я десь покажу вам трішечки таких фото. При цьому важливо сказати, що я не зробила фото тільки як я зайшла. А, важливо, важливо, там були ліжка на пружинах. Моя спина досі каже мені «Привіт!» Там взагалі був, була кухня, яка не працює на вихідних, яка одна на поверх. І там був душ, який працює тільки в певні теж години, на самому останньому, на першому, точніше, поверсі. І ви там сидите, якби в черзі просто всі. Кайф не описати. А саме тому, коли в мене з'явилась перша можливість, коли я почала поєднувати роботу та навчання, коли в мене з'явилися якісь гроші, я відразу ж переїхала в іншу квартиру, жила там з хазяйкою, але в мене хоча б була досить затишна, нормальна кімната, локація в центрі, і в центрі я, в принципі, майже весь час жила в Житомирі. Жила там на Київській за однією адресою, на Київській за другою адресою, потім на Київській за третьою адресою, і поступово-поступово, спочатку там з власницею, потім без власниці, але там з дівчатками ми жили, потім лише там жила сама, але теж, типу, як знімала просто таку кімнату, яка замикається, теж спільною кухнею. Потім я жила з подругою, потім я жила там у відрядженнях, взагалі там в готелях якийсь час жила, потім я жила сама, потім вже почалось загалом нормальне, комфортне життя, коли я змогла дозволити собі на першу нормальну квартиру.
А, тож такий невеличкий екскурс. Більшість моїх переїздів були ось, власне, за останніх п'ять років, часто вони пов'язані з повномасштабною, зі зміною десь роботи, але так смішно, що я переїхала до Києва і жила навіть під Києвом, а працювала на лівому березі Києва. Потім все ж таки через якийсь час я переїхала на лівий берег, але вже працевлаштувалась на правому. Ну і загалом, коли ти працюєш з дому, то тобі все одно де жити, тобі скрізь комфортно, скрізь ок. І знаєте, десь ось той момент, що ще на самому початку, десь квартира друга, третя, мені завжди мама каже: ой, давай ці рієлтори не витрачай, шукай. Звичайно, коли ти заробляєш три копійки і якби питання ціни супер-супер критичне для тебе, навіть в плані просто хоча б вартості, ще й платити половину а, рієлтору ні за що. А, а, ще навіть було таке, що платили за перегляд квартири. Ну, Житомир в цьому плані бізнесове місто. Загалом всі мої пошуки починалися з такого студентського життя, з моїх перших зарплат, а з того, що коли мене розводили на те, що я платила за перегляд квартири. І, ну, такий шлях досить цікавий, і декілька порад дам, щоб ви не йшли через всі ці помилки. А відразу, якщо ви зараз тільки там плануєте якісь свої перші переїзди, або загалом, можливо, ви вже переїжджали, але робите це не так часто, як я, і вам будуть корисними поради, то, власне, зараз ви їх і зможете отримати. І порада номер один – це готуватись завчасно. Якщо ви розумієте, що планується переїзд, все ж таки вас уже не влаштовує це місто, чи ви плануєте переїхати, бо там зручніша локація, чи ви просто шукаєте кращих умов, чи це якось пов'язане там з роботою, з іншими особистими питаннями, все одно за місяць, за два, за три ви іноді вже відчуваєте, що от-от переїзд може бути. Тому краще підготуватися фінансово, фізично, там не купувати зайву побутову хімію якусь, знаєте, навіть такі якісь дрібнички. Подивитися, пофасувати якісь полички, в які ви давно не заглядали, там може бути багато того, що вам не потрібно і так далі. Тобто завчасно вже якісь пункти трішечки готувати, готувати подушку на переїзд, а, тобто окрему таку суму будувати, тому що все одно доведеться щось там докупити, самі кошти там на перевезення речей тощо. От просто знайте, що краще завчасно підготуватися, перебрати там якісь речі і так далі. І з першого випливає другий пункт. Викидайте зайві речі уже зараз. Не думайте, що ой, я переїду, потім всі ці речі розберу. Ну, не розберете, ви просто витратите зайві свої фізичні і фінансові зусилля на те, щоб перевести а, речі, навіть не речі, а сміття, тому що це те, що вам не потрібно, з пункту А в пункт Б, то навіщо це? Тож переберіть речі, чим не користуєтесь, віддайте на благодійність, можливо, продайте, віддайте комусь зі знайомих, можливо, комусь щось потрібно, там комусь настільні ігри віддати, комусь книжки віддати, комусь вазони віддати, продати якісь меблі, які вам зараз уже будуть неактуальні. Тобто питанням цим займіться, і на це декілька тижнів, місяця достатньо, І це вже спрощує вам значно ваше життя. Загалом, за останніх декілька переїздів, особливо, що пов'язано з різними містами, то я віддавала прям декілька пакетів на благодійність, тому що я розуміла, що там змінюється стиль життя, окей, зараз мені це найближчих два-три роки не буде потрібно. Щось від, щось відправляла там мамі, але теж, щоб, знаєте, не робити свого рідного дому якийсь там склад речей, тобто те, в чому я не впевнена, що мені може бути потрібно, я його позбувалась, продавала, віддавала і так далі. І ще з важливого, якщо ви їдете кудись пожити на два-три місяці, наприклад, там я в відрядження їздила, я завжди думала про контекст, в якому я буду. Я більше буду ходити там в офіс, мені потрібні офісні речі, там холодно чи тепло. А, тобто дивилась там на якийсь клімат, на те, які речі мені потрібні будуть, що справді я носитиму. Це так само і стосується збирання речей в подорож. Немає сенсу набирати зайвого того, що ви там не використовуватимете. Ну, тобто немає, не було мені сенсу брати з собою каблуки і костюми, якщо фактично в мене була віддалена робота, і в той момент мені потрібно було просто нормально, зручно виглядати і працювати там віддалено в тій точці. Мої улюблені юск-пакети. Найкраще рішення для переїздів. Взагалі, в мене був один переїзд десь в році, не знаю, двадцятому, напевно, десь там, де я переїжджала з однієї адреси Київська на іншу адресу Київська в місті Житомир, і там буквально було пройти один квартал, одну зупинку. Я буквально за три ходки все перевезла. Тобто, знаєте, валіза, сумка там з ноутом, якісь там картини, ще щось ось таке перенесла. Тобто мені взагалі навіть не потрібно було там таксі чи вантажна машина. Тобто настільки я тоді була в періоді свого мінімалізму, що мені декілька разів було пройтись, якраз там поприбирати, все загрузила і супер. Коли я в Київ переїжджала, я відправляла всі свої речі в юськовських пакетах, і теж суперське рішення, все добре. Завжди, коли я кудись теж переїжджаю чи комусь щось передаю, передаю в них. Це супер зручно, вони є там маленького, середнього, великого розміру. Я групую там завжди серед одягу складаю щось таке, що може побитися, і одяг це захищає, книжки окремо, там, тобто все якось так структурую. Четвертий пункт – це розуміти чітко, що де лежить. Щоб потім швидко скласти і розкласти речі, вам важливо, знаєте, такі найнеобхідніші речі по типу зубної щітки, пасти і якихось там одягу на а, сьогодні покласти окремо. І загалом по категоріях а, чітко собі там скласти кухню, кімнату, а, там взуття, там ще щось, ще, ще щось. Взагалі люди зазвичай підписують коробки, тому якщо ви плануєте переїжджати, переїздати, <laughs> переїжджати з коробками, то можете їх дійсно підписати. Можете там на юсковські пакети клеїти щось і підписувати. Мені це не було потрібно, тому що, в принципі, в мене не супер багато речей, і я просто завжди знаю, що я там складаю шафу, і серед того, що серед одягу, там я там кладу щось таке. Там кухня у мене завжди окремо. До речі, кухню я чомусь завжди перевожу в валізі.
От є така фішка. Мені так якось спокійніше, тому що я розумію, що там все не поб'ється, я його переклала там якимось папером, завжди є якісь пакувальні оці моменти, папирка, ще щось завжди знайдеться. Супер! Ви це зробили, в валізі воно чудово переїжджає, в мене кожного разу так. Наступне — це потурбуватися про техніку, парфуми або якісь дороговартісні речі, або ті, які можуть дуже легко пошкодитись чи загубитися, і ви їх шукатимете там. Документи, техніка, знову ж таки, парфуми, що завгодно. А, може, якісь ваші там колекційні моменти, можливо, у когось багато супер якоїсь там косметики, якісь такі дрібнички, які от я знаю, що їх складно, що вони там не вилились, не зіпсувались, не побились. А, знову ж таки, там той ж самий фотоапарат, ще щось таке, я зазвичай зразу його приношу, десь якусь поличку складаю, воно нікому не заважає, я вже за це не турбую, що воно там поб'ється, коли буде основний масив речей переїздити. Пункт, про який я впевнилася в цьому році, це не відмовлятися від допомоги. Загалом я звикла а, ці моменти робити все сама, але іноді все одно хтось мені десь допомагав, а, але завжди люди проявляли ініціативу в допомозі, а не я їх просила. Іноді буває, що ви попросите, не погодяться, це окей також. А, але все ж таки з кимось переїздити це завжди технічно, фізично, часово простіше, тому якщо хтось може вас підтримати та допомогти в цьому, не бійтеся, не соромтеся просити допомоги. І якщо ви мій друг, подруга, брат, сват, то теж просіть про допомогу. Да. Далі два таких суміжних пункти. Перший – це перед таким вашим повноцінним переїздом приберіть квартиру або будинок, в який ви заїжджаєте. А, останнім часом щастить на власників, які замовляють клінінг, але все одно, поки там хтось дивився, ще щось, якась пилючка припала, все одно хочеться поприбирати, знаєте, по-своєму, щоб воно точно було чистим для мене. Залишайте простір, який ви покидаєте, чистим. Я завжди видраю квартиру, яку я полишаю. Завжди залишаю в кращому стані, ніж я в неї заїхала. Для мене це важливо з якогось особистісного питання, я не хочу, знаєте, після себе залишати свинарник. І вірю в те, що якщо кожен так буде робити, рано чи пізно трішечки стане краще ця вся атмосфера загалом. Наступна порада стосується саме моменту вибору житла. Не поспішайте, коли ви дивитеся вже там з ріелтором, чи, можливо, напряму з власником знайшли квартиру, ви щасливчик, щасливиця. Не полінуйтесь, не поспішіть, подивитися, як тече вода, як вона стікає, як працює світло. Перевірте розетки, особливо подивіться, які там найважливіші біля робочого місця, де ще там біля ліжка, кому як. Подивіться, чи вони працюють, а, там, чи працює той самий кондиціонер, чи працює холодильник-морозилка. А, одного разу я зняла квартиру з тарганами, тому я знаю тепер, як виглядають сліди від них. А, Тому, якщо раптом ви дивитеся в старому житловому фонді, обов'язково це перевіряйте. Тут не питання ціни, розміру квартири, її зовнішнього вигляду. Якщо це старі будинки, або там будинки ще, в яких на перших поверхах є якісь там кав'ярні, магазини, ще щось, дуже важливо це перевірити, прям критично. Подивіться там, чи не дратує вас, як закриваються, відкриваються шафи, чи нормально працює. Якщо там є якийсь цей котел, бойлер, щось ось таке, як воно включається, виключається, де перекривається газ, вода, якого кольору тече вода з усіх кранів, перевірити. Лампочки як працюють, мигають, не мигають, напруга. Тобто всі ці моменти технічні обов'язково перевірте. Щось десь надбите, поламане, не знаю, там потріскане, ще якесь. А завжди за цим слідкуйте, тому що на перший погляд ти дивишся все нормально, але якщо трішки в деталі повідкривати, то все, все одно квартира зношується, все одно в них є ще щось. І для чого це перевіряти? Перше, для вашого власного комфорту, друге, щоб потім не сказали, що це ви поламали. Так, пам'ятаю, коли я перевіряла квартиру, наче так вона виглядає непогано, дивлюся, там в ванні видно, що пральна машинка буквально трішки з боку, з краю видно, що вона там іржавіє. Ну, окей, ти вже там її відкриваєш детальніше, роздивляєшся, зрозуміло, що вона вже не вау, класно буде працювати. І ще щось такі моменти. Є, що витяжка не працює, типу, що вона для краси чи що. Ось всі ці моменти перевіряйте. Там чи навіть як вікна закриваються, відкриваються. Ці механізми також ламаються, ними не завжди людина, яка здає, переймається. Тому переймайтеся всім цим ви. Якщо ви вже витратили час, приїхали або прийшли на перегляд, то зробіть реальний, нормальний перегляд для себе, щоб ви не помилились у виборі, тому що зовнішньо дві квартири, які дуже схожі, технічно можуть бути дуже різними, і я на цьому вже переконалася не один раз. Ще такий момент, що зазвичай мене так складалося, що чим красивіша квартира, тим адекватніші власники, і от якщо я відчуваю, що щось наче не так, краще оцього відчуття щось наче не так завжди дослухатися. І також на питаннях про переїздах я про це десять разів переконалась. Найгарніші квартири, в мене були найкращі власники, з ними не було жодних питань, проблем, абсолютно класні, адекватні люди, яких, знаєте, от хочеться рекомендувати, і щоб в них от все було добре. А є не дуже адекватні, яких згадувати і не хочеться, власне. Щось я ще хотіла розказати. Ще трішки так відійду від теми. А мені там мама і загалом є така стала думка, що ви маєте вибрати якесь житло і жити в ньому там п'ять-десять років, бо так вигідніше, бо щоб не платити ріелторам, ще щось. Ні, так не вигідніше. Вигідніше а, жити там, де вам подобається, де вам зручно, звідки вам зручно добиратися, де тихо, не шумлять сусіди, а, де більш безпечно, не, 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 знаєте, не шахідна сторона, ще щось.
Тобто не бійтеся, і чим частіше ви будете переїжджати, тим менше дискомфорту. Все одно є час цей на адаптацію місяць, півтора, може там в кого як. Може в когось два, в когось місяць, в когось три, на те, щоб, знаєте, і там майстра манікюру знайти, і там якусь лікарню поруч хорошу, і вибрати супермаркет, який вам буде подобатись, і там спортзал або ще щось повибирати оці такі питання побутові, і парк, в якому ви будете гуляти тощо. Це треба. Час на адаптацію потрібен всім і завжди. Але чим частіше ви це робите, тим швидше ви адаптуєтесь. І в цілому, якщо ваше житло відповідає вашому комфорту, тим паче, враховуючи, що зараз більшість з нас всіх працюють вдома, то це реально дуже важливо. Я би точно не змогла зараз жити в тому житлі, в якому жила там ще два роки тому. Ще буквально декілька пунктів щодо ріелторів. Вони мені не подобаються, я їх не люблю, бо вони беруть гроші ні за що, але я з цим змирилася. Навіть на тому ж самому Бьорді оголошення дуже швидко перехоплюються ріелторами. Я розумію, чому так зручніше власникам, можливо, колись це зміниться, але зараз я просто прийняла цей факт. І знаєте, якщо ви цього не уникнете, то навіщо сильно там напрягатись? У мене було щось там один чи два рази, що вдалося зняти без ріелтора. Ну, але ви стільки часу на пошук витрачаєте, що воно того реально не варте. Я проти ріелторів, які спілкуються російською, які хамовито спілкуються, а такі є, наче, ну, я якби плачу вам гроші, а таке відчуття, що ви мені платите за таке спілкування. Тому я завжди вибираю привітних, адекватних людей, які працюють і хоча б в плані якоїсь комунікації відпрацьовують ці гроші, що хоча б там швидко відповідають, а коли ми домовилися, все здійснюється, а, там не кажуть, що ви там сто п'ятдесят перша на черзі і там давайте приходьте всі кагалом. Ось, і таким чином я з цим питанням працюю. Знову ж таки, щоб економити собі нерви, якщо відчуваю, що десь щось по телефону вже не ок, до побачення, конкуренція досить а, велика. І, до речі, ще, напевно, як одна з порад, спробуйте не переїжджати в гарячі сезони, по типу там кінець серпня, вересень, а, десь там навесні дуже активний рух починається, чи там ще якось. Послідкуйте за ринком протягом року, і ціна знижується в неактивний сезон, і пропозицій більше, тому не засмучуйтесь. Взагалі може бути таке, що в один день, наче у вас нічого немає, ви нічого не бачите, а на другий день у вас там купа варіантів. Тому не хвилюйтеся, завжди оце переселення відбувається, змінюється, буде квартира, та, яка вам потрібна, обов'язково ви її знайдете, не хапайтесь там за перше ліпше. Тут краще не гарячкувати, трішки почекати і активно попереглядати всі сайти. Я вам можу рекомендувати Bird, Той самий наш O L X, ну, якийсь там Realtor точка U A, які там ще є, щось ото все, що є, все дивіться, але е, найкраще це Bird і O L X наш вічно любимий усіма і не дуже. Ще буквально два пункти і будемо закруглятися. А, ознайомтесь з тим, що є в квартирі, по типу, чи є там інтернет, чи інтернет цей працює на оптоволокні, чи ні, а, чи є там сушилка банально, чи є там праска, чи є там той самий чайник, мікрохвильовка. Тобто подумайте, що вам потрібно і чи є це там, і чи щось потрібно буде докуплювати. Той самий пилосос, далеко не в усіх квартирах є. Треба він вам, може він у вас уже є. А, ось з цього також відштовхуйтесь, наскільки комфортно, скільки всього потрібно докупити, що у вас є, що буде зайвим. Тобто за цим також послідкуйте і собі вже а, можете складати якийсь перелік навіть, знаєте, бажаного або потрібного до покупки, або ви бачите, що ця квартира якась зовсім пуста, і це якимось є прям ключовим мінусом, що ви не готові прям багато всього в неї а, докупити. І такий останній пункт – це те, що а, визначте чітке Т З для ріелтора. Десь собі в нотатках запишіть фразу «Для мене важливо там хороший матрас, хороше світло, хороший інтернет», або там для мене важлива там велика кухня, чи там для мене важливо, щоб була ванна, а не душ. Тобто такі пункти, які вам є критично важливими, їх і а, зафіксуйте. І знаєте, тут також не применшитесь. Ви а, реально можете знайти те, що вам потрібно. І можна знайти в будь-якому бюджеті класну квартиру. От реально, якщо ви не прям на межі от виживання і не, не на низу-низу ринку, то ви можете знайти і ставити свої умови, і буде все, що вам потрібно. І не чуйте ніякого ріелтора, коли каже, ой, за таке, як ви хочете, треба два ікс. Не треба два ікс, і я в цьому переконалася уже, знаєте, близько десяти разів. Тому на цьому у мене все. Сподіваюся, що якісь поради були для вас корисними. А якщо так, можете про це написати у коментарях. До речі, можете оцінити і написати, як вам цей фон, чи подобається. І також дякую вам за те, що завжди пишете і підтримуєте. Це надзвичайно приємно, гріє моє серденько і заспокоює в моменти, коли все щось там десь не працює і не можу ніяк налаштувати якийсь там ракурс, чи не можу два слова правильно в реченні сплести і заговорююсь. А, тож, дякую вам за те, що були зі мною, подивилися, і до нових зустрічей всім цьому. До речі, можете писати в коментарях також, на які тематики ви хотіли би зі мною поспілкуватися, ставити якісь свої питання, і з радістю почитаю і врахую це, тому що дуже сподіваюся на те, що відео почнуть виходити ще трішки частіше. Зараз, знаєте, період адаптації трошки проходить туди-сюди, і будемо з вами закутуватися в будиночки, на вулиці стає холодніше, вдома тепліше, І знімати ютубчик, щоб було що дивитися під сінабончики з какао. Тож ще раз вам дякую, що ви додивилися до цього моменту, і вам класного дня, раночку, вечора, або солодких снів, або може смачного. Сподіваюсь, ви встигли поїсти або приготувати, чи поприбирати, поки дивились це відео. Раз, два, три, я втомилась.
Таке тепле.
Ой, любі. Ти чого впав? Ти ж падала. Тримай свою психіку стабільно.